Футболісти Черкаського Дніпра продовжують очолювати турнірну таблицю другої ліги. У останніх двох турах вони здобули дві мінімальні перемоги. Удома обіграли «Реал Фарму», а вже у Херсоні здолали місцевий «Кристал».
«Реал Фарма» для черкащан незручний суперник. Це підтвердив і поєдинок у Черкасах. У господарів цього дня в атаці виходило небагато. Овідіопольці виступали без чотирьох гравців основи. Та попри це тримали свої ворота на замку до початку другого тайму. І лише тоді забити вдалося Артему Довбику, який щойно вийшов на заміну. У підсумку 1-0 на користь черкащан.
Мы, в общем, показали, что мы способны играть на равных с лидером даже на выезде, и несмотря, что у нас были большие проблемы по составу, да, как вы знаете, там <clears throat> 4 у нас основных игрока не играло. Но мы на это скидку не делали.
Наставник дніпрян залишився незадоволеним грою своїх підопічних, але зазначив, у кожному матчі на футболістів тисне відповідальність за результат.
Ребята, в принципе, спешили, старались быстрее забить этот мяч. <clears throat> Пошла нервозность. В первом тайме были моменты. В принципе, Овидиополь меня ничем не удивил.
Учора черкащани у Херсоні обіграли «Кристал» з рахунком 2-1. Голами відзначився Скарлош та Батальський. Таким чином, дніпряни і надалі випереджають «Оболонь Бровар» на одне очко. У суботу вони вдома зіграють зі Стрийською «Скалою». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.